Вітаю, пані та панята! Сьогодні будемо розпаковувати нову посилку, але перед цим хочу сказати, що ви мене називали божевільним, ви називали мене скаженим, але ви помилялися. Такого ви навіть не могли собі уявити. Дивіться, яка нова посилка. Та-дам! <laughs> Да. Ну, це я вже поклав сюди в коробку, бо... Да, дивіться, яка вона велика. Бо мені було незручно вести з пошти коробку, яку мені і прислали. Мені прийшлося розпаковувати це все по карманам та по сумкам, та по пакетам та рюкзакам, бо все в мене не вмістилося. Я щось перегнув та перестарався. Да, воно забите доверху. А тому будемо розпаковувати. Давайте, може отак, щоб було. А! Это безумие! У мене навіть кіт прибіжав. Подивіться на, на цю дурню. Воно все летить. Да. Як воно вам? Ще не все. Ще сюди полетіло. Ще сюди. Ну, що скажете, а? Ну да. Зараз будемо дивитися поближче, що мені приїхало. <laughs> Перше залишилось ось така херня. Так. Дівчаче, Френдс. Я трохи перестарався, замовив три такі херні. Ще б ще знайти в цій купі всього треба постаратися. Так. Не факт, що знайду, ну ладно. Воно десь розлетілося по хаті. Я думав, що тут звичайний дельфін, але тут якийсь дівчачий дельфін. А тому його будемо ховати в подвалі. Та його двох братів також. Ну, ракушку залишимо. Ось таке от класна штука. Так, їдемо далі. Та-дам! Подвійна порція ніндзя. Якась шняга, його зброя. Чувак моднячий, можете подивитися ось тут.
Злий. Так. Далі. Ось отака штука. Якийсь Кайло Рена Сланцер. Та-дам. Так, я не зрозумів. Ну це рації, нічого собі, вони божевільні. Маркіза, тікай звідси. Далі. Ось такий корабель імперський. Зоряний руйнівник. Так. Далі. За кулею. Це як він, водолаз з фотоапаратом. Прийшов подивитися в останній раз на в житті на акулу. А пакетик такий мощний. Та-дан! Супермен з криптонітом. Була ще Харлі Квін, але не фартануло, її розібрали раніше, до мене черга дійшла. Ось такий ніндзя. Це, як він називається, кристал. У Супермена є такий неонова зелена, це золота. Маркіза, тікай з моїх пакетиків. Иш. Оба. Ще одна акула. Їх то повинно бути три. Брав заради акули. Лишній, як він називається. Водолаз поїде плавати в майбутньому в інше місце. Ось ще подвійна. Тут кіборг, ніндроїд. Такий ніндзя, їхнє знаряддя. Ну, це все разом йде у журналах. Так, цунцунчик раз, два, три, чотири, п'ять. У мене п'ять цунцунчиків. Вони вже подорожчали трохи. Але це ще старий закуп. Так. Такий ніндзя. З неоновою якоюсь фігнею. Зато є геймпад. Як вам геймпад? Трьохкнопочний. Так, оце я вже якусь на пробу херню взяв. Думаю, куплю. Там якась м'яка фігня лежить. ес ер ем. Невідомо, що попадеться. Пишіть в коментарях, хто мені попадеться. Дельфін. Ну там якась длинна фігня. Давайте будемо. Ось ця, чи ось ця, чи ось ця. Чи може ось ця. Ну це не ця. От раз, два, три, чотири. Давайте цього уберемо. Давайте вам три варіанти.
Мгм. Да, да, да. Вот этот, не уверен, что не этот, но вот этот, вот этот, вот этот. Пишите в комментариях, хто на вашу думку попаде. Нарвал. Що там? Гренландська акула. Що це таке, блядь? Белуга. Бачите, які вони всі злі. Це вам, блядь, дика природа. І ось ще третя акула знайшлась. Валявся під цим. Під китом, чи як воно там. Хто там? Невідомо. Та-дам! Попався динозаврик. Це повторний. Він буде використаний в одній рубриці. Але до цієї рубриці ще далеко, бо я ненаситна тварина, не можу ніяк насититися сам. А тому поки вирішив по чуть-чуть збирати цю рубрику, робити маленькі закупи, а там ви побачите. Так. Далі у нас йде з цієї рубрики йде чуваки запаковані по дві штуки, але тут один чувак. І тут він такий чотирьохрукий Горо. Гармадон, головний злодій. Бачите, також з якого журналу видрали. Прекрасно. Так. Он Star Wars X-Wing. Бачите, який класний. Ну, це прям класно зроблено. Хвастається цією піпкою. Масштаб піпки. Так. Ще одна Playmobil проститутка з собачкою. Не знаю навіщо, але я вирішив, хай буде в мене трохи Playmobil. Вони також коштують якісь сумасшедших грошей, як і Lego. Ну, думаю, раз вони копійки тут, тим паче ці Playmobil проститутки, то собі купив. Потім коли-небудь я наберусь сили, і ми їх всіх розпакуємо і будемо кайфувати. Ось. Slave один. Раб один. Це і этого Боба Фета корабль. Це крута тема. Ще я ще знаю, що Disney його перейменували якось там в корабель чи щось таке. Пішла від теми рабства. Але тут використовується ця фігня з іронією, але вони. Ну, це ж Дісней. Дивіться. Тут навіть скотч залишився від якогось журнала. Бабамс.
Опять я сумасшедший, я ще навіть цю ні разу не використав. Думав віддати дружині, щось не віддав. Нагоди нема. А вже купив другу. Сподіваюсь, мені попадеться оця. Так, блед. Я вже, може, це казав, я вже не пам'ятаю. Ну, це так блед, ну прям тема. Я вам скажу, що у них ног нема, чи тут присоска? Чи це примара? Ну, тут, ну, канон, ну, нога є. Я думав, це канон, що вона без нога, ну ладно. Ну, такий брикет прям ви чувствуєте. Ой, куди там, блядь, улетіла? Так. Ну, це я трохи перестарався на радості. Та-дам! Купив собі трицератопса дупло дитячого. Давайте його навіть зразу одного відкриємо. Не знаю, навіщо мені два. Але це ж офігезно, дивіться, який він. <laughs> Блядь. Я больна людина. Навіщо він мені надо? Блядь, ще й дві штуки. Ёб твою мать, Григорій. Ну ладно. Їдемо далі. Це вбираємо. Цього тут залишаємо. Буде з нами вести рубрику. Так, Дарт Мола літачок. Можете подивитися, що тут заворажить вон крил. Так, що у нас там далі? О, далі у нас треба збирати по всій хаті. Та-дам! Це типу ультимативний дроїд. Якщо ви пам'ятаєте, там перша частина. І це, щоб ви розуміли, як я пам'ятаю, дві тисячі сімнадцятого року випуск цієї продукції. Це старьо, це вже п'ять років цьому дроїду. Ви розумієте це? Наскільки він раритетний. І у мого ділера він з'явився. п'ять років йому. І ще один Кент п'ятирічний. Та-дам! У мене джедай з мультика Star Wars Повстанці. Купив, щоб було. Чого, джедай. Штука. Він також дві тисячі сімнадцятого року. Це велике старьо. Давайте його приберемо. Начебто падати після цього нема куди, але зараз ви будете упісюватись. Ну, це я брав з мислею для дружини, але все ж, я ж його взяв. Навіть дружина ж не просила. Та-дам! <laughs> О! Мені треба до лікаря. Та-дам! Це якийсь зошит. Відкривати не буду, бо це типу подарунок. Але щось порвано. Ладно, не будемо. Може, потім я вам якось покажу після того, як відкриємо окремо. Так. Далі набір Creators, це з журналами. Я такий один, коли-небудь у нас в Україні продаються, щоб ви розуміли. Зараз набор зі львом. У дилера вони щось там появляються різні, кудись пропадають. Точніше, я не встигаю купити. Ось субмарину з другої спроби я купив. Бачите? Так. Ще Star Wars. Я викупив усіх. Ну, сподіваюсь, усіх. Там ще один залишився, якось провтикав. Наборчик, це такий літачок. Оце воно популярно, цю таку штуку собі забрали. Тепер тичить кругом. Так. Це ще одна карета, не знаю нахера. Ну, це я провтикав. Я думав, я не купляв ще одну карету. Але я купив ще одну. Ну, це піде вже до динозавра в окрему рубрику. Десь у майбутньому. Може, ви будете дивитись це відео у майбутньому та побачите, і зразу і вам і рубрика нова. Але поки що прийдеться почекати, поки пан Григорій свою жагу наситить. Да, динозавр? Як да... Напишіть в коментарях, як дамо йому ім'я, буду з нами зніматися в кіно. Хоч якось йому знайдемо цю оправдання його існування, але це не точно. Ну, трицератопс — це тема, звісно. Мабуть. Штурмовик. Довго я на нього полював. Наверне, ринок їми наситився, бо вони навіть залишилися після цього. Їх розбирали, що просто мама не горюй. Там за них битва була. Я вже так по приколу написав. Типа, дайте мені штурмовика. І хоба, дають мені штурмовика. З п'ятої чи шостої спроби я писав. Це скільки? Шість неділь пройшло. Кожну неділю нова поставка. Так, я його замутив. Да, доволен. І ще один. Я перестарався, замовив корабель цього мандалорця. Поїде до мого друга в гості. Буде він з ним розвлекатися та збирати. Так.
Що тут далі у нас? Бля, я опять перестарався, пробачте мене. Заберіть від мене цього дилера. Так, я вже поняв, що я обісрався. Так, якийсь ніндзя, полум'я призрачне. Ну, коротше, такий прикольний ніндзя. Так, їдемо далі. Треба вже все підтягнути. Воно по всій хаті розлетілося. Та давай сюди. Так, та-дам! Як вам? Хоба! Ось такий якийсь страшний самурай. Примара, це якась херня. Так, будемо потім дивитися. Та-дам! Зоряні війни. Якийсь цей шагоход. Звідки фіг його знає, чого на нього червона нога непонятно. Наверно, шайник, якийсь рідка модель. Так. Ще тадан! Playmobil космонавт. То одні якісь проститутки Playmobil. Ну, цього разу я взяв космонавта. Якийсь він такий плотненький. Буде все окей. Та-дам! Пожарний. Бачите, який у нього класний топорик. Пожарна людина. Допомагає. Капелюх. Хоч капелюх поставив. Так. Обана! І це якісь з нової рубрики. Дивіться, у нього звичайне лице. Потім хоп! Урод. Отак от, отак от. У нього що тут дві голови чи що? Не зрозуміло. Ну, мабуть, ні, бо я не нащупаю навіть однієї голови. Ну, ладно. Якось так. Там були ще три чи чотири таких. Ну, мені дістався тільки хватило на одного. До мене черга дійшла, цей залишився з піцею. Так, ну ось такий піцамен примара. Так, ще. Вже якийсь третій шагоход. Чи другий. Ад М шість. Бачите, який? Сустав його показує, така модна штука. Так, давайте ось це. Пожарна машина. Дивіться, який урод сидить з нею. Жартує. Класний чувак. Так. Ну, тут багато добра. Так, я трохи перестарався, повинен був брати одного такого. Бля, простіть, трицератопсів. Ну, щось як мене, блядь, як Остапа понесло. Я взяв три. Щось якась математика не сходиться. Мабуть, два чи три всі поїдуть, я не знаю. Я на, на себе щось перестарався, поїдуть вони. Як воно називається?
В нову рубрику. Да. Так. Ще раз. Ось такий останній зоряний корабель зі зборки на сьогодні. Це я замутив усі. Так. Щось я перестарався. І в мене ще один дельфін. Кудись другий дельфін улетів нафіг. Його вже не знайти. Він загублений для цього людства. Так. Тепер дивіться, що в мене є. Та-дан-дан! Це залізні клончики із нормальною палкою, не з конем. Став лайк, якщо тобі не подобається палка, як кінь. Став два лайки, якщо тобі подобаються нормальні покемони, не уроди. Так що ось така в мене шняпа є. Це поїде до друга. Це поїде до брата. Але я вже дорослий, щоб таке носити. Так що буде у мене носити друг. Так. Ось ще, що поїде до друга, але тут спорний вопрос. Спорне питання, як кажуть. Так, динозавр, дивись в камеру, що ти стісняєшся. Та-дам! Чотири голема Lego. Вау! Ви скажете, нафіга? Я скажу, у мене є ідея, як це використати. Mahjong Studios. Lego, все, всі копірайти. У нього нога, бачите, яка у нього ступня. Це прямо ці, блін, яка називається. Брекети. Бачите? Вау. Так що ось так от. Буде у мене міні-відосик, коли буду їх збирати. У мене є ідея, як це, це залупити. Тому взяв банду. Будемо реалізовувати неймовірні пригоди Джоджо. Спойлер. Взяв нових динозаврів собі три штуки. Більше брати не буду. Бо тут не сильно мені потрібні речі. Тут ось цьому, де я перестарався, тут, ну, бля, побачите, тут два яйця є і такий динозавр, і всяких штук крутих. А тут, пробачте, динозаври і якісь шкарлупки. Ну, шкарлупки в мене ще не було. Но ось отак от. Ось цих кінтів мені, я думаю, буде три вдосталь. Я вже зупинився над, над цією жадібністю своєю. Так.
Да, дельфін, коротше, улетів далеко, але обіцяв повернутися. Ну це не точно. І останнє. Та-дам! Купив я в будинку іграшок собі, довго думав, куплять чи не куплять, але мені не давав покою ось цей Кент. Але це не рідкий моб, рідкісний, бо в нього немає тризубця. Але це я виправлю. І ви, ось тут дві риби. Ось ця, я знаю, є, як воно називається, екстра деталька. Можна зробити ще одну таку рибу, фугу. Тут є Алекс, зачаровані штани, золотий меч, хто їм користується. Он ці огурці. Ось це ракушка, що з нього випадає. Риби фугу, водоросль. Ось це фіг його знає, що це таке. Ось тут, ну і рибка є. Мабуть, це зілля якесь. Давайте подивимося з іншої сторони. Ну, це фрагмент цих коралів, що додали. Ось тут один к одному, бачите, яка риба. Ну, якщо б не знав би, що це риба, це вона роздувається, бачите, маленька роздулася. То ти б ніколи б не дізнався, що це риба. Ось так от. Ну, начебто все на сьогодні. Як вам розпаковка, як вам закуп? Пишіть, що ви думаєте. Пишіть таке добре, не розстраювайте мене. Да, ну, до нових зустрічей. Сподіваюсь, наступного закуп буде менший. Да. Так що можемо, давайте підітожимо, що у нас тут за жесть. Динозавра накрила прям зразу. Він повинен бути десь тут. Давайте ось так от. Оба, отак. Поки що так. Та-дам! Та-дам-дам-дам. Да, я люблю так, як ви побачили мою слабость. Робити величезні кучі свого добра. Бабамс. Дельфін загубився, чи його не прислали? Тут одно із двох. Як ви вважаєте, дельфіна не прислали? Чи він загубився, коли все розшвиряв? Місця в мене небагато, да? Блядь.
У мене ще це залишилось, да, я сумасшедший. Я божевільний. Але це не точно. Я ще навіть це не зібрав. Я хвора людина. Але ще я вам розкажу, що я зробив. Ви ще дв- двічі будете мене жаліть. Та-дам! Та-дам! Ну що скажете, а? Як тобі таке, Ілон Маск? Як тобі ця куча? <laughs> Як тобі трицератопс це? Що скажеш? Трицератопчик? М? Ех, піздець. <laughs> Ну все, до побачення.